Блять, попався Tiktok. Е, чувак розказує про. Ну, в воєнній формі розповідає адекватно на українській про те, які він книги прочитав. Заходиш в коментарі. Там піздець. То загребли, то ще якась херня. Чувак відповідає. Я, типа, пішов добровольцем в двадцять п'ятому році, мені зараз двадцять три роки, пішов на контракт, т д т п. Пишуть. Всі, хто пішов в двадцять п'ятому році, в лапках добровольцем, ну ви самі розумієте. І таких коментарів до сто біса. Типу, хулі ти яйця чесав і тільки щас вирішив піти, і бла-бла-бла, і бла-бла-бла. Блять, пацану двадцять три года. Ну, короче, блять, аби доїбаться. От тупо, сука, наш народ в одному обличчі. От просто, розумієте? І це не обов'язково говорити про це. Не пішов — хуйня. Пішов — хуйня. Пішов, їбать, туди, то хуйня. Не пішов туди, то хуйня. Пішов е, в двадцять п'ятому — хуйня. Підеш в двадцять сьомому — хуйня, їбать. От все, от понімаєте?
Так, зробив кальянчик, е, зробив чай, включив поїзд в Пусан і погнали.
Так, начало другого. Таке полузав сімки, лягаємо спать.
Доброе утро всім. дев'ята тридцять, сука, я хотів встати в сім. Де нахуй. Блять, короче, оце я сьогодні поспав, це треш. Проснувся в чотири. І в мене ні з того, ні з сього якийсь кашель начався жорсткий. І я тупо тридцять минут кашляв. Просто як не в себе. І потім він тупо різко хоп і пропав, все. Просто ні з того, ні з сього. тридцять минут викашлювався нахер, як не знаю що. Таке дерло щось в грудях, що це пиздець. Треш.
Так, ну що, я вже за компом. Глянув бігом. Пром. А один заказ, на розетці нема нічого. І дивлюсь, що там стрім, треба вже ж вирубати, бо ніяк працювати. Ну, поки є як працювати, але далі потрібно буде вирубати.
Ну і результати стріма. сто сімдесят вісім переглядів, сімнадцять зараз онлайн, а навіть дев'ятнадцять зараз онлайн. Середній час перегляду — це година. І така аналітика, трошки чату. Ну, непогано, непогано.